Сьогодні близько сьомої ранку у селі Лобачі Решетилівської громади місцеві знайшли пораненого червонокнижного лося. Очевидці відмовилися говорити на камеру, проте розповіли, що тварина, ймовірно, прийшла в село близько другої години ночі.
Надійшло повідомлення від жителів села Лобачі та єгерів про те, що ними виявлена доросла тварина лося неподалік від автодороги Київ-Харків-Довжанський. Отримавши повідомлення, на місце події прибули слідчо-оперативна група поліції, а також були присутні ветеринари.
Що сталося з твариною, невідомо. Місцеві ж говорять, що, скоріше за все, лося збило авто. Для порятунку червонокнижного прибули ветеринари з Решетилівки і не тільки.
Ми приїхали на місце і бачили тварину, яка лежала. При пробі, при спробі піднятися в неї це не вийшло. Потім після того було визвано працівників, не працівників, а Ковалівський екопарк Ковалівка, які провели анестезію даному твар-, анестезію даній тварині. Після чого було проведено її клінічний огляд і виявлено перелом задньої лівої кінцівки.
Пораненого лося вирішили направити до екопарку «Ковалівка» для призначення лікування та майбутньої реабілітації. Але в дорозі тварина померла.